Є знижки на Квадевіт 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Лінекс Форте 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Вітаємо вас на церемонії нагородження 53-го Київського міжнародного кінофестивалю «Молодість».
Серед номінантів понад 120 стрічок із 44 країн світу. Проте найкращі роботи отримали не лише скіфського оленя, а й грошовий приз. Цього року платформа кіно та телебачення «Київстар ТБ» підготувала приз для переможця міжнародного конкурсу студентських фільмів. Поділилася Марина Каплун, керівниця відділу контенту компанії.
Ми завжди підтримуємо всі початки, всі старти і допомагаємо митцям в Україні, особливо зараз. Це дуже важливо не забувати про творчість, про те, що нас мають чути на міжнародній арені саме з нашим кіно.
Визначити одного переможця міжнародному журі не вдалося.
We have therefore decided to split the award for Best with the Israeli Like Butterflies, directed by Gershon Nagar, and the Polish film Basia, Three Short Stories, directed by Mateusz Pietrzak.
Нагороду отримують фільми «Як метелик» режисерки Гершон Нагар та «Бася. Три короткі історії» Матеуша Петрака.
Дякую, творіть, будь ласка, і надалі.
Два короткометражних фільми отримали головний приз у конкурсі студентських робіт – $2000.
Це чудові фільми про абсолютно зрозумілі усім речі, про вічне, про кохання, про наше життя. Колеги з Польщі та з Ізраїлю продемонстрували чудову роботу, і ми щасливі їх підтримати.
А от найбільшого скіфського оленя й гран-прі фестивалю отримала Жанна Озірна за фільм «Медовий місяць». Це був перший фільм, який подивилися члени міжнародного журі, пригадує Максим Асадчий. Каже, усі судді були вражені.
Всі члени вийшли, вони всі вийшли в захваті. Там деякі просто казали, що це просто суперфільм, це дуже круто, дуже великі молодці, що таке зробили. От, але це був перший фільм, і ми не знали, що ми ще побачимо попереду.
«Медовий місяць» про стосунки пари в окупації, про те, як вони досліджують себе, залишаються наодинці зі страхами, переосмислюють цінності та, зрештою, проходять шлях справжнього розуміння один одного.
Ти боїшся своїх емоцій, ти ховаєшся за словами, за текстами постійно.
Ми не можемо тут бути вічно.
Проте режисерка стрічки зізналася, взагалі не очікувала, що переможе.
Я трохи вражена, що нам дали, бо в нас, мабуть, найменший бюджет серед усіх фільмів, які я бачила в конкурсній програмі. 8 мільйонів гривень, 200 тисяч євро. Це десь втричі менше нормальних бюджетів на таке кіно.
Та попри малий бюджет, Жанна тримає в руках головну нагороду міжнародного кінофестивалю «Молодість». Та вже точно знає, який фільм буде наступний.
Ми до війни отримали фінансування від Держкіно, щоправда, через війну воно наразі заморожене, але я думаю, що ми якимсь чином будемо потрошку це питання вирішувати, тому наступний фільм буде «Нижній горизонт».
Головним медіапартнером 53-го Київського міжнародного кінофестивалю «Молодість» став 1+1 медіа. Конкурс тільки завершився, проте генеральний директор фестивалю Андрій Халпахчі вже анонсував наступний.
Мені залишається оголосити дати наступного фестивалю. Я сподіваюся, що він пройде вже в рік перемоги з 25 жовтня до 2 листопада 2025 року.